Руйнували цю мрію дуже серйозно, тут напади були. Це буде для вас несподівано. Ви навіть не чекаєте на це. Ви вже цю мрію закрили, поховали, вже її, вона для вас вже як наче нездійсни, нездійсненна. От, і ще. Це буде для вас несподівано, як порятунок. І ще ви в самий такий важкий момент. У вас от пригнічений стан, це через минуле. Вам треба виписати всі образи, все погане, все лихе і повернути, бо це як тримає, не дає вам рухатись. У вас немає навіть жодної мрії в голові. Але все буде рухатись і розвиватися по вашому сценарію. Ем, можуть бути короткі строки. Тут показано, може, навіть один місяць, як здійсниться мрія. Ще, якщо ви мрієте, щоб ваш ворог помер, він помре. Тут вийшов Верховний суд. Це за, по Верховному суду заслуговує ворог, і це здійсниться. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги. І ще є люди, може, там хтось мріє про дитину, у вас буде дитина. Угу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Одведіть, одверніть ворогів. Ніхто не зможе завадити здійснити вашу мрію. Відкриваю шляхи дороги, всі погані, всі лихі думки виймаю, всі страждання, білі сльози виймаю, повертаю назад ворогу. Хай він страждає, ви рухаєтесь вперед до своєї мрії. Буде так і так є. Відкриваються всі шляхи дороги на щастя, на любов, на здоров'я, на щасливу мрію дороги. Давайте ще раз поглянемо. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Можна вже ще одну мрію, якщо є.